Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з шостого по десятий підручника Геометрія вісім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діагональ рівнобічної трапеції ділить навпіл є тупий кут, а середню лінію на відрізки дев'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Знайдіть периметр трапеції. Приступаємо до виконання. Нам дано А Б С Д трапеція, А Б дорівнює С Д, кут А Б Д дорівнює куту С Б Д, Л К – середня лінія, відрізок Л О дорівнює дев'ять сантиметрів, О К сім сантиметрів. Потрібно знайти периметр, це сума довжин всіх сторін Б С, А Д і бічну сторону, бо в нас вони рівні, тому достатньо однієї. Приступаємо до виконання. Працюємо в трикутнику А Б Д. А Б Д. Л середина А Б, бо Л К – це середня лінія трапеції. Л О паралельно до А Д, бо середня лінія трапеції паралельна до основи трапеції. Тоді за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Тоді Б О дорівнює О Д. І виходить, що Л О з'єднує середину двох сторін трикутника, то Л О середня лінія трикутника А Б Д. За властивістю середньої лінії вона дорівнює половині основи, тому із властивості середньої лінії трикутника А Д дорівнює два Л О і дорівнює два помножити на дев'ять буде вісімнадцять сантиметрів. Тепер працюємо в трикутнику Б С Д.
К середина С Д, бо Л К – це середня лінія трапеції. Також Б С паралельно О К, оскільки це основи трапеції, вони паралельні до середньої лінії. Тоді за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то вони відтинають рівні відрізки і на другій стороні кута. О К середня, О К, О К не середня, а середина Б Д. І тоді О К середня лінія трикутника Б С Д. І знову ж із властивості середньої лінії трикутника Б С дорівнює два О К. два помножити на сім буде чотирнадцять сантиметрів. Ми знайшли основи, нам залишається знайти бічну сторону. Б С паралельно А Д за умовою. Б С паралельно А Д як основи трапеції напишу. Тоді кут С Б Д дорівнює куту Б Д А як внутрішні різносторонні кути кути при Б С паралельно А Д і Б Д січна. А оскільки кут А Б Д дорівнює куту С Б Д, а кут С Б Д дорівнює куту Б Д А, то кут Б Д А дорівнює куту А Б Д. І трикутник у нас Б А Б Д рівнобедрений з основою Б Д. Тоді А Б буде дорівнювати А Д, а А Д у нас вісімнадцять сантиметрів. Ну і тепер знаходимо периметр. Периметр А Б С Д дорівнює. Б С у нас верхня основа чотирнадцять, додати А Д нижня основа у нас вісімнадцять і додати два помножити на бічну сторону на вісімнадцять. Отримаємо тридцять шість, додати чотирнадцять, це у нас буде п'ятдесят, і додати вісімнадцять, шістдесят вісім сантиметрів. Записуємо відповідь шістдесят вісім сантиметрів. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з шостого по десятий підручника Геометрія вісім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника Математика вісім виконано.